Всім привіт вам із села. Ми приїхали до нашої хати. У нас тут збирали кукурудзу і зараз взяли сітки з собою, будемо її всю пофасувати треба. Цю всю кукурудзу в мішках треба перефасувати в сіточки. Їздили сьогодні зранку на базар, мама курей захотіла, бо яйця дорогі. Так, віса доставати. Трошки на базарі походили, нічого немає. Хотіла Варі зимові сапожки купити, але, коротше, так ми нічого не знайшли, нічого немає, нічого не купили. Так, походили, трошки в люди виїхали, як кажуть. От, а зараз холодно на дворі, так, а зараз будемо фасувати кукурудзу. Тримай мене. Так, давай, як і тоді. Я собі буду набирати, потім будемо добирати, бо це буде дуже загально, як старі люди кажуть.
Ну давай тоді йди сюди, ось, щоб я собі дійшов до мішків. Ось оцей і цей до викласти. То я собі буду трошки з цих набирати.
Ой, капець, фасуємо, фасуємо, а вона. Що це в мене на голові? А вона наче на місці, я вже замахалась. Вані кажу, їдь давай за кавою, трошки передихнемо. Поп'ємо кави, трошки передихнемо. От що в нас тут відбувається. Так, це пофасували, я набираю сама мішки, а потім ми з Ванею дофасовуємо. Ось це ще залишилось. І тут, я не знаю скільки, 2, 4, 6, 8 мішків. А це ми вже нафасували. Які молодці. Треба його тепер ще зважити і назад занести. А ми підемо, Ваня поки поїхав. Підемо з вами трошки походимо по нашій території. Тут так спокійно, я вже говорила, що я дуже люблю це місце. Тут прям приходиш сюди і дуже спокійно така атмосфера. Так, ще залишилось вигорати город.
Папа там щось трошки намагався, щось почав горати. Вулиця тут у нас тиха, сусідів немає, з цієї сторони немає сусідів. Там теж немає садок, тільки засаджений абрикосами. Ми будемо теж садок садити. От, і по цю сторону дві хати люди живуть. І все. Всі наші сусіди. Ніхто не буде заважати. Це все будемо розбирати. Гарна насправді територія. Це так зараз вже осінь, воно все так сіре, таке негарне, а насправді тут, ну, так як ми плануємо собі, будемо потихеньку робити. Так, ще в нас залишилось зовсім трошки. От накрили кукурудзу пленкою, бо в нас пустився дощик іде, щоб не мочилося. І залишилося от стілечки. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім мішків залишилось. І це перефасували. Які ми молодці. Ваня поїхав зараз на роботу, позакриває все, візьме додому макуха, повимикає фільтр, ми запускали, фільтрували олію, позакриває все і приїде за мною. Ну, як за мною? Приїдемо, поважимо кукурудзу і поїдемо додому. Ще готувати вечерю. Ну, то вже таке. То вже таке домашнє. От, і бистренько зараз її переважимо. І все, і додому. Все. Все, ми це зробили. Зараз скажу, яка вага з 12 соток. Скажу, скільки вийшло? З 12 соток вийшло 935 кілограм.
Ну, якщо на зерно пересчитати на гектар, то десь, а?
Багато шушваю. Це качани. Ну, то я кажу, що качани це.
Десь по 50 вийшло.
Ваня каже, що це взагалі херня. <laughs> Що дуже мало.
Ну, для наших земель це слабо.
Ну, враховуючи те, що цього року була засуха, дощів не було, а плюс у нас два затінки великих на городі, то, коротше, так, відносно.
Плюс затінки ще.
Так, все, їдемо ми вже з дому. Всім спасибо, що зі мною. Їдемо готувати вечерю. Все, пока.